В PES побудова тактики набагато ближче наближена до реального футболу. І сьогодні ви побачите дуже красиву і сильнодійну тактику, освоївши яку ви сильно зможете підвищити ваш рівень гри.
Павук летсплей, тут багато футболу та людей. Павук летсплей, ти знайдеш море цінних ідей.
І так, вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. Сьогодні покажу вам свою секретну тактику. Тільки нікому про неї не кажіть, тактика бомба. Ну, таке, коротше, зараз ми заходимо в мій склад, і тут ми дивимося, ніби така нічим не примічательна тактика, в мене вузенький ромб. Але якщо ми зайдемо в тактики, виберемо розділ підтактика, то тут у мене схема міняється і перебудовується на схему із п'ятьма захисниками. Так, але тут є багато нюансів, не все так просто в цій схемі з п'ятьма захисниками. Зразу звернемо увагу, що ми маємо три нападники. Три нападники тут у мене відтягнутий форвард зліва на фланзі Ліонель Мессі, в центрі нападу Андрій Миколайович Шевченко, а справа в нападі Руд Гуліт. Ну, тут гравці підібрані не просто так, адже ця тактика заточена на те, щоб робити не тільки проходи по центру, але й створювати небезпечні моменти з флангів і робити навіси. Два опорних півзахисника у мене Патрік Вієйра та Френкі Де Йонг. І один із цих опорників все-таки я розраховую, що буде віддавати паси. В принципі, у Френкі Де Йонга дуже хороший показник паса низом, але не дуже хороший показник паса навісом. Але було би краще, напевно, використовувати якогось умовного Пірло в парі з Патріком Вієрою, щоб мати можливість краще подавати. Ну і два крайніх захисника обов'язково мають бути атакуючого плану. У мене таких особливо сильно атакуючих крайніх захисників немає, але є такі от гравці, як Серджі Роберто, який атакуючий півзахисник, і Сержиньо. Хоча в них виходить на цих позиціях стилю немає, тому краще мені їх би на когось поміняти було би. Але в цілому така схема дуже класно себе проявляє як в обороні, так і в атаці, і використовується вона із стилем швидкі контратаки. Ну і дійсно дуже гострі атаки створюються, дуже щільна оборона. Ну і деяку передісторію розкажу, як я знайшов цю тактику, а грав я собі в дивізіонах, лігу єфутбол, тут проходив, проходив матчі і натрапив на одного дуже сильного суперника, який мене виніс за рахунком 7-2. І в цього суперника ось така схема використовується, і ось таким він дуже потужним складом проти мене грав. Оце його склад, оце його схема, в якій я піддивився. В нього також Патрік Віара і Андреа Пірло в опорній зоні, тут Франк Райкард, Олександр Арнольд і Федеріко Ді Марко, два атакуючих захисника. І в атаці ми бачимо, що Руд Гуліт і Ерлінг Холланд і Кріштіану Рональдо, всі три нападника дуже добре грають головою. Тобто, дійсно, і цей суперник дуже потужні навіси мені робив, дуже багато він голів мені забив саме на другому поверсі, гру головою. Ну, правда, я проти нього тоді не дуже вдалу тактику підібрав, я різні тактики також тестив, але те, як він мені забивав з навісів, те, наскільки в нього збалансована гра була, мені дуже сподобалося. Я вирішив собі цю схему також скопіювати. Але я її не зразу так виставляю на показ усім, я її так дещо приховав, цю схему у себе, зробив її такою секретною. І типу суперник бачить, що я собі звичайну тактику граю, готується до звичайної стандартної гри, але я потім бац, і в тактиках просто виставляю такий секретний сюрприз. Буду грати також ці навіси. Ну, треба ще дещо мені призвичаїтись, дещо мені самому звикнути до цієї тактики більше, але вже відчувається, наскільки вона збалансована, наскільки вона крута. Наприклад, я цією тактикою вчора грав матчі. Ну, під кінець то я вже один матч умудрився програти. Оцей матч, до речі, я 2-3 програв проти одного з суперників, але діло в тому, що я вигравав весь матч 2-0, але в кінці допустив помилку, що я свого лівого захисника поміняв на лівого півзахисника. І через те, що я це зробив, у мене розповзлася оборона. Коротше, дуже важливо тут схему саме з п'ятьма захисниками так і зберігати, і саме з п'ятьма захисниками, щоб була щільність в обороні. Ну і ось, наприклад, із топ-300 я зіграв з нашим українським суперником. Така в нього схема, склад то бездонатний, але зіграв я з ним нічию 2-2, але цей Миколаїв UA, це дуже хороший український гравець, який зараз в топ-300 реально, на 300 якомусь він місці був, коли я з ним грав. Дуже, дійсно дуже сильний, дуже крутий гравець. І це лише перший раз після того, ось матч 2-7 я програв, потім перебудував нас цю схему з п'ятьма захисниками, зіграв 2-2, тут я вигравав, але через тактичну помилку допустив поразку, але потім собі спокійно 3-0 переміг наступного суперника. Ну і зараз ми ще зіграємо. Так, ну що, знайшло мені суперника, зараз він з третього дивізіону. Так, мій склад заряджений, склад суперника ось такий. Ну і перебудував я дещо свою команду, щоб була максимально схожа на того мого суперника, з якого я піддивився цю тактику. І бачимо, тут є Ерлінг Холланд, який заточений на те, щоб грати головою дуже добре. На другому поверсі Кріштіану Рональдо, звісно, також на другому поверсі може добре грати. І Руд Гуліт. Ну, Руд Гуліт в цьому плані я так прокачав, що він зараз найкраще грає головою. У нього і поштовхи 98, і гра головою 91. Єдине, що не вистачає тільки навика Еріала, тобто верхового главенства не вистачає, але нічого. В опорку я поставив замість Френкі де Йонга Френка Лемпарда, адже у нього пас навісом 92, коротше, і деякі стати в захисті. Тут по крайкам у мене Тео Ернандес, в якого дуже хороша швидкість і непоганий пас навісом, і є точність подач навик. І те саме і у Жуао Кансело. Два атакуючих крайніх захисника, вони будуть створювати мені ширину, будуть давати жару по флангам і робити навіси на цих трьох нападників. Коротше, це основна тактика, щоб грати через ширину і в цілому не втрачаючи щільності в обороні. Я думаю, що цього суперника ми маємо цією тактикою розкидати. Але треба звикати до тактики, треба наловчуватися. Коротше, можливо, ви звикли якось по-іншому грати, тому доведеться, можливо, десь перебудовувати свій навик на цю тактику. Але воно того варте, адже тактика дійсно дуже бомбова. І зараз на прикладі цього матчу, я думаю, це гарно продемонструю.
Стадіон поринає в напружений стан, він багряним стає, мов кремезний вовк.
Ну і перед початком матчу мені треба перемкнути під тактику, на акцент на оборону. Це робиться хрестовиною, просто потримати її трошки донизу треба або доверху, нема різниці. Там в кутку екрана з'явиться надпис «Акцент на оборону». І, значить, тактика перемкнулася. Так, розпочинаємо. А, суперник вирішив так розвалити. Типу хитрий. Ось я тримаю, висвітилась надпис «Акцент на оборону». Тепер у мене схема з 5 захисниками, яку я заготовив проти цього суперника. Пас на Холланда. Не проходить. Дійсно, подобається мені баланс, створюється ширина в обороні, щільність в обороні створюється, створюється дуже багато варіацій в атаки. От зараз Холланд має момент, але просто я трошки його запоров, мав забивати Ерлінг Холланд тут. Ну, у мене немає цього нового Ерлінга із феноменальних оцих голеодорів. На жаль, біктайма. А в того суперника є цей новий Ерлінг Холланд, і він на другому поверсі грає набагато краще. Але я надіюсь, що в цьому матчі мені вдасться і за цього Холланда щось створити, чи за Гуліта створити якісь подачі. Он, бачимо, Жоао Канцело підключається по правому фланзі. Будемо зараз намагатися робити якусь подачу. Ну, є варіанти для пасу, що ще мені подобається, що, ну, в сучасних реаліях дуже важко знайти партнера по команді, важко розпасовуватися, але ця схема створює більш комфортні умови для розпасовки і для оборони. Коротше, по всім фронтам, по всім параметрам схема дуже-дуже добротна і тактика. Але і варто відповідних гравців на кожну позицію підбирати, щоб були підходящі гравці. Таке, суперник зараз притримує м'яч, не спішить атакувати. Буде... Ну і дійсно, коли я зіткнувся з тим суперником, поначалу навіть я не помітив, наскільки сильна в нього тактика. Сильні гравці були. А Роналдо влучає тут. Сильні гравці у суперника були, але наскільки геніально в нього підібрана тактика, це не зразу було помітно. Але дійсно, по ходу матчу тактика виявилась дуже потужною. Так, тут Холланд пробиває.
Але, на жаль, походу, ні Лео Мессі, ні інші нападники, які в мене є сильні, класні, швидкі, вони, схоже, в цю тактику не вписуються, адже тут важливо, щоб нападник, кожен із трьох нападників міг добре грати головою. Коротше, така тактика силового футболу виходить. Ну і треба мати, виходить, технічних лівого і правого захисників, які можуть дуже добре навішувати. Так, тут пас на Роналду не проходить. Хоча, можливо, краще і комбінувати нападників, щоб не всі були такі строго дерев'яні, які грають лише на другому поверсі. Тому, можливо, Месі там на відтягнутому форварді не зайвий був. В принципі, перед тим я грав з Лео Мессі. Ну, ви бачили, яка в мене схема була. То нормально там справлялась та атака. Це зараз я на цей матч вирішив так чисто максимально по канону, скажімо так, виставити, щоб максимально теоретично все було. Але на практиці ці всі варіанти можна і варіювати, можна виставляти на свій смак, під себе підлаштовувати деякі моменти, адже тактика насправді вона варіативна це. Можна створювати різні атаки, не тільки через навіси грати пресловуті, але можна і через центр, через пас проходити. В принципі, запорука успіху будь-якої тактики – це її варіативність. Адже якщо все однаково, все передбачувано, то такі тактики легко будуть читатися і перекушуватись суперником. Але коли тактика більш різноманітна, то таке важко читати і проти такого важко грати. Так, суперник тут через навіс вирішив зіграти, але оборонці у мене достатньо потужні, щоб ці навіси відбивати. Так, пас на Холланда. Ну і дуже гарно контратаки працюють при цій тактиці. Тут Холланд пробиває і виводить нашу команду вперед 1-0. Дійсно, дуже круто, дуже круто. Ерлінг Холланд справляється. Суперник розпочинає.
І знову Холланд забиває 2-0. Ну так, зараз на даний момент в мене не вдалося поки що навіси свої відпрацювати. Ну, в принципі, я не спеціаліст по навісам, а той суперник, проти якого я грав, він прям дуже мені подачі такі вирізав, прям блатні такі анімації в нього були, круті анімації були. А от, ну, так майстерно подачі робити це не кожен може. Ну і знаходить моменти в мене поки що не виходить в цьому матчі для подач, але і без подач ця схема так працює, що і без цих подач створюється також дуже багато гостроти, дуже багато достатньої цієї гостроти, що Ерлінг Холланд забив два гола собі спокійно. Ну і це навіть не шоутаймовська картка його нова. Це просто звичайна картка івентова Ерлінга Холланда, і нормально вона валить. Ну і головне, що створюється щільність в обороні. Два крайки вони змушують центральних оборонців підтягуватись до центру поля, закривати центр, а самі крайки тим часом і фланги закривають. Тому по всьому полю створюється дуже щільна оборона, навіть не дивлячись на те, що сама тактика швидких контратак, вона замислює те, що оборона буде десь провалюватися, що не така стабільна і хороша оборона, як при довгих контратаках.
Se van a jugar 2 minutos de compensación.
Тому ця схема цінна тим, що дійсно можна при швидких контратаках добитися хорошої щільної оборони і надійного захисту. Ну, а на високих рівнях складності, оце щільність в обороні, це може бути реально запорукою успіху, щоб дійсно триматися на високих позиціях, там в топ-100, наприклад, і вище.
Señoras y señores, es hora de nuestro sorteo especial. Tengan a mano los boletos que les dieron en la entrada.
Так, ну і після першого тайму суперник, звісно, не зміг нашу оборону пробити, ми його оборону спокійно розкидали. Він використовує, зараз бачимо, ось такі от 4 захисники з трьома центральними, але ці три центральних вони змушені витягуватись на лівий фланг, відкривати більше центр. І цієї проблеми з відкриттям центру немає при отакій схемі з п'ятьма захисниками. Але варто і, щоб було достатньо ресурсів для атаки, варто використовувати саме атакуючих крайніх захисників. Не оборонних, а атакуючих.
Але якщо два атакувальні крайні захисника будуть, то це потребує і двох опорників, адже в опорній зоні в цілому також може, ну, зменшитись захист. Коротше, все максимально продумано в цій схемі, що два атакуючих крайніх захисники, вони дають той ширини, дають тих ресурсів для атаки, а два опорники дають всі необхідні ресурси для оборони. Адже якби в цій схемі був лише один опорник, там, припустимо, інший звичайний ЦПЗ або атакувальний, то це вже може ламати схему, ламати оборону, що буде давати ну, простору для атак суперника більшого. Ну, більшої гостроти моментів для суперників буде давати. Ну, я в одному матчі, я ж кажу, я весь матч вигравав 2-0, під кінець вирішив лівого захисника змінити на лівого півзахисника, і все, в мене вся схема розвалилася після того. Через що я програв матч 3-2, умудрився. Виграний матч умудрився програти просто через заміну. Коротше, ця схема максимально збалансована, максимально відточена, але і результати вона хороші приносить. Варіація, по суті, доступна лише в атакувальній зоні. Можна не всіх нападників ставити такого строгого таранного типу, як Кріштіану Рональдо та Руд Гуліт.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 62.005.
Можна і Лео Мессі замість Гуліта туди одного поставити, ну такого одного технічного такого нападника можна всунути. Типу одного можна середнього, як Шеву, поставити, такого різноплавного, одного строго таранного, як Ерлінга Холланда або Руда Гуліта. В принципі, отой варіант, що в мене спочатку був, він доволі таки хороший. Але зараз я ж кажу, зараз я граю з більш таким прагматичним варіантом, і він також непогано справляється. Ну, суперник намагається тримати м'яч, це, в принципі, та схема дозволяє суперникам тримати м'яч, можливо, не такий супервисокий пресинг робиться, але він надійний. Ой, Роналдо добре, Роналдо пробиває. Ну що, будемо робити заміни в цьому матчі.
А так, дійсно, мені подобається ця тактика. Поділився нею з вами. Хто хоче на високих рівнях боротися, то дійсно ця тактика може зайти. Випускаємо ми Андрія Миколайовича замість Роналду, Ерлінга Холланда можна змінити, вийде замість нього Дієго Форлан. Руда Гуліта ми залишаємо, Френкі Лемпард втомився. Ну а зараз замість нього може і Френкі де Йонг, і Нголо Канте, і Жильберто Сільва вийти. У мене варіантів вистачає. Ну, я випущу Френкі де Йонга. Ліві, праві захисники, в принципі, нормальні. Ну, бажано, звісно, бажано мати на заміні варіанти, щоб міняти лівого і правого захисника, адже вони, напевно, в цій схемі створюють найбільше роботи, вони найбільше бігають по флангам, в атаку, в оборону бігають. Тому треба, щоб була можливість для їх заміни. Так, Шеван вийшов, створює момент, тут Араухо б'є, невдало. Ну що, Шева пенальті заробляє? Ну так, варто, напевно, в цій схемі все-таки одного нападника залишати, на якого будуть робитися навіси, а інших двох нападників таких більш різнопланових ставити, щоб можна було ними забивати голи. Ну і Руд Гуліт пробиває штрафний. І, звісно, Руд Гуліт забиває. Це 3-0. В принципі, без проблем такою схемою грати. Дуже мені комфортно зараз відчувається гра. Не відчуваю я жодних проблем в обороні. І в атаці себе доволі комфортно відчуваю. Єдине, чому суперник зараз не так багато голів пропустив, це через те, що він старається більше пасуватися, не спішить атакувати. І через це в цілому його оборона ще тримається на досить, скажімо так, ще відносно пристойному рівні, що лише 3 гола він поки що пропустив. А так, якби він більше спішив атакувати, цей мій суперник, то я би зараз уже б голів би 5 йому би насипав би. Як мінімум. Ну так, Едуардо Камавінга там намагається щось видумати. У нього б'є по воротах. Тут Чех таке безперешкодно забирає, звісно.
Тому, друзі, дякую також і людям, які підтримують фінансово цей канал. Був на минулому стрімі донат у мене на Монобанк. Дуже за нього я вдячний. Тому це діло дійсно сприяє розвитку цього контенту. І зараз в честь того донату я, в принципі, роблю це відео, ділюсь дуже корисною тактикою, яку мені вдалося, ну, яку мені пощастило знайти. Але, в принципі, десь пощастило, а десь і досвід мені допоміг знайти таку тактику. Ну і плюс гра на високому рівні, в принципі, що попався суперник із топ-30, тобто топ-100. Ні, він був на якомусь 103-му чи на якому місці цей мій суперник приблизно. Чи на 30-му, ні, на 100 якомусь там місці він був. Коротше, із топ-100 суперник попався, і оце з топ-100 суперника я цю тактику і піддивився. Так, там можна подивитися і тактики гравців, які на перших місцях, але не факт, що він тією тактикою грає. Ну і важливо під час гри подивитися, як тактика проявляє, чи не перебудовує суперник схему і що він робить на полі. І я побачив, що цей мій суперник, який з п'ятьма захисниками грав, він дуже багато грав через навіси і дуже щільну оборону створював. Тому можна детально проаналізувати ту тактику саме завдяки і тому, що побачив ти під час самої гри, а не тільки просто коли подивився схему. Так, Петер Чех вибиває вперед, тут Ташева в мене, на жаль, програє повітря. Так. Хотілося б і більше параметрів на гру головою для Шеви, але і так непогано.
Se van a jugar 4 minutos de compensación.
4-0 я виграю цей матч спокійнесенько, легесенько. Дякую, друзі, за підтримку, дякую всім за перегляди, за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.